Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі. Я ж після поранень тільки. От до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень, тільки тільки почалася у мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинути цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт, якийсь в інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум чи щось таке, мене ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сла. Мені дуже важко засипати, страшне важко засипати. Я шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн з телефону на коротких відео розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. І в якийсь момент вони стучить проводніцею кажуть там сорімен, там чи можна тут людей у нас не залишилось місць? Тут ось дочка з дитиною їм треба доїхати, якраз до точку дояви, чи можна було б їх посадити ваше купе. Ну я так не хотя, бо ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас ці мама і дочка, а вони українці, поняття? я ж думаю, ну це вообще, що, скотина скачена якась не дать людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По початку вроде бы, все норм, ну но така дитина була, поняття, занадто гіперактивна. Ну, я на дитину буду щось сказать, ну сижу і ну, там, смілився, знаєш, думаю, ну зато людям поможу. Я щось пролив, чуть-чуть пытаюсь передрімать, я только чую щось здесь по сумкам, понял? Щось шарудить. Дивлюся, ця дитина, всі мої сумки, лізе, повонімала, там якісь павербанки, карточки уже, всякі там, флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. В общем, це не, стан... ну, не становилось. Дитина до кінця поїздки устраювала, там, в жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, якимсь чудом я доїхав до кінця. Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи ділав для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука, якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з Тобто, якщо у вас є зайвий рисунок, ресурс, якщо він у вас є взагалі в наш час, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо хорошо будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому ну, типу, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є оцей синдром помагатора, дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинула. Я прям по інакшому почав жити після того.